Доброго ранку, шановні телеглядачі! Наразі маємо питання, як боротися зі своїми страхами. Але хочу зазначити, що страх насправді це дуже важлива для нас емоція. Завдяки страху ми живемо, ми виживаємо і ми зберігаємо своє здоров'я. В нас є два види страху. Да? Страх є правильний і страх є неправильний, скажімо так. Страх правильний – це страх переходити дорогу, коли по ній летять машини, тому що це є небезпека для мене. А страх неправильний, він якби ділиться на таких два підстраха. Це коли занадто багато є того страху, нереально багато, або занадто мало. Ну, занадто багато, да, це коли при температурі нуль градусів мама надягає на дитину три шапки, тому що вона боїться, щоб дитина не захворіла. То вже якось не дуже. І, до прикладу, коли страху мало, коли хлопці літають на великій швидкості на автомобілях. Наразі дуже розповсюдженим є в інтернет-просторі і взагалі між людьми, да, якщо ти боїшся страху, перебори себе і йди в той страх. Але ну, не так здавалося, як гадалося. Уявімо собі ситуацію. Маємо десять дітей, яких ми маємо навчити плавати. Ми можемо з одного боку взяти їх всі, завести на середину озера, викинути з лодки, і вони там якось будуть плисти до берега. Ну, по статистиці троє допливуть, семеро потопляться, або там їх врятують, але вони будуть мати психологічні травми. Але є другий варіант, якщо взяти цих десять діточок, поставити на березі, дозволити їм спочатку зайти по кісточки, потім по коліна в воду, да, потім дати якісь іграшки, щоб вони побавилися, а потім навчити їх триматись на воді, то тоді подолання цього страху буде в такий класний, екологічний і не психічно травмуючий спосіб. Тому перед тим, як боротись зі страхом, взагалі я не дуже полюбляю слово боротись, тому що страх – це є частинкою нас, і якщо я усвідомлюю про свій страх, якщо я про нього більше дізнаюсь, то мені вже тоді немає потреби з ним боротись, а я можу вже з ним контактувати і якось направляти його в правильне русло. Спробуйте маленькими кроками зрозуміти спочатку, чого саме я боюсь, а потім маленькими кроками йти для подолання цього страху, не насилуючи себе.